Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка самих очікуваніших нових фільмів, які вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Це фантастика, драми, бойовик, які варто буде подивитися на екранах. Всім гарного перегляду! Моана два. Довгоочікуване продовження всесвітньо відомої історії пригод молодої, відважної дівчини на прізвисько Моана та справжнього могутнього напівбога Мауї, на яких цього разу чекає ще більше небезпечна, далека, часом страшна і загадкова пригода на далекі водні простори Океанії. Вирушаючи в цю захоплюючу, непередбачувану поїздку, герої мусять бути по-справжньому готовими до нових викликів долі, що для них підготувало життя. Отримавши воістину несподіваний та неочікуваний дзвіночок від своїх предків-шукачів, центральні персонажі вимушені вирушити в далекі моря й небезпечні, давно загублені води для того, аби особисто опинитися в цій неймовірній пригоді, що випала на їх долю.
Приречений. І твоя мореплавиця теж.
Там що, є люди?
Це аж ніяк.
Геллбой, Горбань. У п'ятдесятих роках головний герой разом з агентом-новачком опинилися на досить віддаленій території, сільській місцевості Аппалачів. Невдовзі герої виявляють невеличку громаду, яку вже достатньо довгий час переслідують місцеві відьми, не даючи змоги нормально й вільно жити, постійно втручаючись в життя нещасних тамтешніх жителів. Пізніше виявляється, що на чолі цього відьомського угруповання стоїть ще більш могутній, безжальний та небезпечний лиходій. Їх очолює місцевий диявол, котрий досить тісно пов'язаний із колишнім лихим минулим Геллбоя.
Усі твої друзі.
Капітан Америка. Чудесний новий світ. Світ ніколи не стояв на місці. Все постійно рухається, змінюється, одне життя втрачається, а інше лише бере свій початок. В цьому постійному змінному, циклічному світі завжди мали місце певні суперечки між жителями Землі, які постійно знаходили собі зайвий привід для зав'язування чергового конфлікту. Для того, щоб захищати безневинних, справжні супергерої завжди були на варті справедливості, аби забезпечувати беззахисним жителям планети омріяний мир. Та попри всі старання вберегти цей величезний, часом такий несправедливий та небезпечний всесвіт від масштабних загроз внутрішнього чи зовнішнього світу, завжди існували справжні запеклі вороги, які лише чекали вдалого часу, щоб втілити свій черговий лихий план у життя.
Хай ти й Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Земля після. Під час сімейної морської подорожі відбувається неочікувана катастрофа. Океан відступає, повністю оголюючи сушу на тисячі кілометрів. Ті, хто вижив, змушені боротися за своє життя проти істот, які колись населяли океанське дно, а також один проти одного. Однак незабаром океан повертається, і цей прилив стане останнім в історії людства.
Це буде реальний шерстяк.
Повертається.
Мегаполіс. Дія фільму відбувається у майбутньому з естетикою стародавнього Риму. Головний герой – геніальний архітектор, який хоче перебудувати Нью-Йорк, що знаходиться в занепаді, щоб перетворити його на грандіозну світову столицю. Однак на шляху до втілення свого задуму він стикається з конкурентом, корумпованим мером Нью-Йорка, який веде боротьбу забороненими методами.
Ми повернемо собі наше місто!
Є утопія.
Муфаса, Король Лев. Неймовірна історія про життя юного осиротілого левеняти на ім'я Муфаса, котрий залишився абсолютно один в цьому страшному, несправедливому величезному світі, та неочікувана зустріч із новим знайомим подарувала йому істинний шанс на краще майбутнє. Ця зустріч мала надзвичайний вплив на подальше життя обох товаришів. Реальна пригодницька історія становлення майбутніх спадкоємців величезного королівства.
Сказати секрет, Муфасо? Я завжди мріяла.
Який пахне домом. А тоді щезає.